Підготовлений стадіон Дніпро Арена, активні вболівальники Дніпропетровського клубу, ніби все знаменує про початок якогось цікавого поєдинку. Але у порожній роздягальні знаходиться форма лише для одного футболіста. Женя Коноплянка сьогодні вдягне цю футболку не для того, щоб забивати провідним європейським клубам, а для того, щоб спробувати себе у новій ролі, у ролі актора.
Сейчас вот первый раз попробую, если понравится, все возможно.
Зйомки проходили на стадіоні, де кількома днями раніше команда віддала усі сили в поєдинку проти Базеля. Розчарування від поразки і болі у спині, тим не менш, не відібрали оптимізму в Жені, який приїхав на зйомки зі своєю другою половинкою Вікторією. Як справжня мудра дівчина, вона підтримує коханого у всіх його діяннях. Однак рішення Євген приймає самостійно.
Я сам тут решаю, ну как, стоит или не стоит. Это же мне не в плейбеку, это приглашают.
Ще пак, як не відгукнутися на таку пропозицію? Автор серіалу «Віталька», він же виконавець головної ролі, серед усіх українських футболістів обрав саме Коноплянку. І це попри те, що сам Гарік Бірча з дитинства вболіває за «Динамо».
Динамо! Токо Днепр,
Игрок сборной Украины, потрясающий талантливый футболист, симпатичный парень. Это для девушек. Ну, это очень хорошо, что он будет как бы в сериале, потому что девчонкам будет приятно увидеть своего кумира. Потому что я знаю, что Женя пользуется популярностью, скажем, у слабого пола. Ну, а что еще нужно для хорошей серии?
Для гарної серії потрібен Женя Коноплянка. Нехай тепер це буде аксіома. Чоловічу аудиторію просто заінтригує. Що й казати про дівчат. Вони ж бо напевне знають, хто найсимпатичніший футболіст Дніпра.
Який найсимпатичніший футболіст? Вот он, 10-й. Вот 10-й. Номер 10 однозначно. Номер 10.
І хоча представниці слабкої статі не надто обізнані, на якій позиції грає їхній фаворит,
Защитник, нападающий. Ну, не вратарь, це точно.
Та яка тепер різниця? Щоб подивитися на Женю Коноплянку, можна на футбол і не ходити. Достатньо увімкнути телевізор.
Виталька подбежит ко мне, попросит автограф.
Женя, Коноплянка, подожди. Я твой кумир. Ты мой кумир. Розпишись мені, напиши: «Виталий красавец».
Ну, я у него даже потом попрошу сфотографироваться.
Виталя, подожди. Можно с тобой сфотографироваться?
Ось так Женя Коноплянка поповнив славнозвісні ряди футболістів-кінематографістів Еріка Кантона, Вінні Джонса, Пеле, Роналдо, Зінедіна Зідана, Андрія Шевченка і решти. Щось підказує, це не остання роль 10-го номера дніпропетровської команди.
Серия «Виталька на шашлыках». И там, значит, появляется Евгений Коноплянка с двумя ящиками шампанского. Девчонок будем брать? Кстати, Сашу позовем, да.
Без него никак.
Обязательно, без вас никак, Александр.